Стільки розваг всього за один день у Каміли ще не було.
Спочатку ми поїхали у лазертаг, потім грали дуже веселі розважальні ігри. Потім прийшли сюди в ресторан, сходили до зоопарку.
Усього за один день нові знайомства, активні ігри, творчість і долання страхів.
Днів таких не було ще, а запам'яталося тим, що я тепер не боюся всяких змій та всяких тварин.
Дізналася, що деякі тварини не такі злі, як уява в голові в нас.
Це Ужтур від громадської організації «Щасливі діти». Цього разу для дітей Оноківської територіальної громади.
Громадська організація «Щасливі діти» за підтримки Карпатського фонду організувала таких три одноденних тури для діток із Чопської та Оноківської громад. У рамках туру було організовано три групки діток по 14 осіб кожній. Програма наша дуже насичена. Ми отримали дуже велику кількість позитивних відгуків від батьків.
Одноденні розважально-екскурсійні тури включають розваги, пізнавальну екскурсію в екзотаріум, похід в кінотеатр і творчий майстер-клас з декорування екоторбинок.
Я собі на згадку зробила торбинку. Я там малювала герб України. Тому що я люблю щось патріотичне.
Всього за літо проведуть три такі тури для дітей Оноківської та Чопської територіальних громад із соціально вразливих категорій. Крім того, вже незабаром розпочнуть роботу літні табори.
Цього року, правда, у нас одночасно три групи буде стартувати, тобто одна зміна – це 45 діток ми охопимо, і фактично у нас таких змін буде 5. Зараз завершилася реєстрація на липневі табори, і зовсім скоро ми оголосимо реєстрацію на серпневі табори. У липні ми охоплюємо діток 7-9 років, серпневі табори будуть розраховані на діток 9-11 років.
Щасливі діти проводять також активності у селищі Ясіня, там у розпалі туристичний еко-клуб. А ще оголосили набір молодих людей 16+ на туристичні вікенди в горах Рахівщини. Усю інформацію можна знайти на офіційній сторінці організації у мережі Facebook.